Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки цього дня. Сьогодні ми ще раз переконалися, що агресор веде терористичну війну з мирним населенням. Дуже важка доба була в Нікопольському районі. Вчора пізно ввечері зі ствольної артилерії окупанти обстріляли місто Нікополь, випустили понад два десятки снарядів по мирно сплячому місту. Внаслідок обстрілу загинув чоловік 1985 року народження, пошкоджено 16 приватних будинків, два легкових автомобіля, 6 ЛЕП, газопровід та приватне підприємство. Вдень окупанти з важкої артилерії двічі вдарили по місту Марганець. На жаль, також не обійшлось без постраждалих. Поранень зізнали дві жінки 52 і 60 років та дитина, 12-річна дівчина. Вони госпіталізовані до лікарні. Крім того, було пошкоджено 10 приватних будинків, сонячні панелі, ЛЕП, газопровід та водопровід. Все це абсолютно цивільні об'єкти. Впевнений, за ці, як і за тисячі інших злочинів, на окупантів чекає неминуча розплата. У Криворізькому районі, не дивлячись на численні тривоги, обстрілів та прильотів не було. Проте, за інформацією військових, залишається високою загроза застосування противником ракетного озброєння та безпілотних літальних апаратів по об'єктах цивільної інфраструктури на всій території України. Тому дотримуємось правил повітряної тривоги. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під повним контролем Збройних сил України. За інформацією Сил оборони Таврійського напрямку, підрозділами ракетних військ та артилерії нанесено ракетні удари по пункту управління ворога та складу боєприпасів. На окремих напрямках проводилась контрбатарейна боротьба. Втрати противника уточнюються. Окупанти продовжують терор мирного населення і на тимчасово окупованих територіях. За інформацією Генштабу ЗСУ, у населених пунктах Херсонської області російські окупаційні війська проводять щоденні обшуки, безчинства та грабежі місцевих жителів. Викрадають побутову техніку, телефону та усі цінні речі. Що стосується самого Кривого Рогу, то ситуація повністю контролюється Радою оборони міста. У місті чітко працюють усі органи влади, забезпечено роботу комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. Вдається зберігати на маршрутах збільшену 2 дні тому кількість міського електротранспорту, це 70%, на 100% працюють комунальні автобуси. Вуличне світло також працює згідно з вимогами енергетиків на 40%. У нинішній ситуації це дуже непоганий показник. Щодо енергетики, то ситуація по всій країні продовжує залишатися важкою. Незважаючи на незначне покращення ситуації, продовжують діяти графіки стабілізаційних відключень. Для нашої області Укренерго на сьогодні надав нові обмеження споживання електроенергії до 1595 МВт. Це вже десь 60% від норми.
Але у ДТЕК зазначають, що у разі перевищення лімітів можуть бути аварійні відключення. Рада оборони міста продовжує вести серйозну роботу щодо забезпечення автономності об'єктів критичної інфраструктури міста на випадок можливих блекаутів, джерелами резервного живлення, в тому числі дуже потужними генераторами на 1 МВт, ми обладнали вже 156 об'єктів критичної інфраструктури. А якщо рахувати з пунктами незламності, об'єктами медичної, соціальної сфери, то кількість об'єктів, що ми також обладнали генератором, доходить вже до 1000. І ця робота триває, це велика робота. Також для зручності криворіжців у місті працюють вже понад 110 пунктів незламності та пунктів обігріву. Незабаром планується відкрити ще 6 нових пунктів незламності у Тернівському, Саксаганському та Інгулецькому районах. Пункти незламності працюють цілодобово. Як показала практика, за тиждень їх відвідує до 4 тисяч осіб. Кожен криворіжець та гість нашого міста може скористатись найближчим до нього пунктом. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у Збройні сили та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!